Вітаю, друзі, на NewsRoom. Шкідлива зброя Трампа. Чим обернуться для світу торгові мита Сполучених Штатів? Світова економіка з жахом очікує введення Дональдом Трампом торгових мит. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Дональд Трамп явно любить мита на імпорт і пообіцяв підвищити їхні ставки для товарів з Китаю, Європи, Мексики і навіть Канади. Рівень майбутнього хаосу залежить не тільки від масштабів цих мит, а й від інших цілей, заради яких їх запроваджують. Є безліч причин, чому економісти не надто полюбляють мита. Подібно до будь-яких бар'єрів на шляху ринкового обміну, вони створюють неефективність, вони заважають вам продати мені те, що я ціную більше, ніж ви. І нам обом від цього гірше, в принципі. Економічна теорія визнає, що така неефективність може компенсуватися користю, що виникає в інших сферах. Наприклад, мита можуть приносити певну користь у випадку з галузями, що зароджуються, відтоком знань, монополіями, проблемами у сфері національної безпеки. Проте економісти вважають мита дуже грубим інструментом. Річ у тім, що мита на імпорт – це комбінація двох різних заходів, а саме податку на споживання товарів, що імпортуються, і субсидування його вітчизняного виробництва. Будь-якої економічної чи неекономічної мети можна досягти з більшою ефективністю, якщо застосувати ці заходи окремо та з індивідуальними ставками. Бажані результати будуть досягнуті напряму. На підсумку. На думку економістів, мита – це пістолет, націлений у власну ногу. У Трампа цілком інакша думка. У його уяві мита схожі на швейцарський армійський ніж. Для нього це інструмент, яким можна водночас усунути торговий дефіцит Америки, підвищити її конкурентну спроможність, стимулювати внутрішні інвестиції та інновації, зміцнити середній клас, створити робочі місця в країні. Немає сумнівів у тім, що це фантазії. Мита дуже нерівномірно вплинуть на американську промисловість. Комусь вони будуть вигідні, але тим, хто залежить від імпортної сировини або зарубіжних ринків, шкідливі.
Утім, навіть у тих випадках, коли прибутки зростуть, немає гарантій, що це призведе до зростання інвестицій у нові технології або ж створення робочих місць. Компанії, що збагатилися, можуть вирішити розподілити цей прибуток між менеджерами та акціонерами, а не підвищувати виробничий потенціал. Якщо Трамп наполягатиме на своїх поглядах, тоді для решти країн світу є хороша новина. Економічні витрати покладатимуться переважно на американців. Це ще один ключовий висновок економічної науки. Вигоди від відкриття внутрішнього ринку для міжнародної торгівлі здебільшого дістаються країні, що відкривається, але те ж саме відбувається з витратами, що виникають через протекціонізм. А отже, буде трагічною помилкою, якщо інші країни відреагують надто різко і запровадять мита у відповідь. У них немає причин повторювати помилки Трампа і підвищувати ризик ескалації торгової війни. Трамп міг би вибрати більш стриманий підхід. Він часто наводить на користь мит дуже вузький аргумент, що для нього це зброя, щоб вимагати поступок від торгових партнерів. Важливо, що ця, по суті, непряма відмова від ідеї введення тотальних мит, схоже, відповідає позиції його кандидата на пост міністра фінансів Скотта Бессента. Наприклад, перед виборами Трамп пригрозив Мексиці та Канаді запровадити мита двадцять п'ять відсотків, якщо ті не забезпечать безпеку на кордоні. Якщо інші країни погоджуються на вимоги Трампа, ці погрози можна в принципі не виконувати. Але ж невідомо, наскільки ефективно такі погрози можуть змінити поведінку інших країн. На Китай, Індію та інші великі країни вони навряд чи вплинуть, бо інакше вони ризикують опинитися слабаками. У будь-якому разі мита – слабка загроза, і неважливо, хто як їх сприймає, як непридатний пістолет чи швейцарський ніж. Заведено вважати, що мита завдають шкоди насамперед вітчизняній економіці, тому вони не переконливі для покарання інших країн. Проте, згідно з альтернативною думкою Трампа, мита завжди чудові, тому, вірогідніше за все, їх запроваджуватимуть незалежно від дій торгових партнерів. Зрештою, є ще четверта, більш реалістична концепція мит, які в деяких випадках виявилися дійсно ефективними. Прихильники цієї концепції вважають мита щитом, сховавшись за яким можна ефективно здійснювати інші заходи, як правило, внутрішнього характеру. Торгівельне право традиційно дозволяє країнам запроваджувати мита для захисту слабких галузей і регіонів за певних умов, коли вони, по суті, доповнюють соціальну політику. Ще більш значущий приклад – заходи захисту промисловості, що зароджуються, які добре працюють разом з іншими інструментами, що стимулюють вітчизняні компанії займатися інноваціями та модернізацією. Серед видатних прикладів США наприкінці дев'ятнадцятого століття Південна Корея і Тайвань після тисяча дев'ятсот шістдесятих років і Китай після тисяча дев'ятсот дев'яностих років. У кожному випадку промислова політика не обмежувалася лише торгівельним захистом і навряд чи тарифні перешкоди самі по собі могли забезпечити зростання, що спостерігалося у цих країнах.
Сьогодні зелена політика теж часто густо вимагає запровадження торгівельних бар'єрів, щоб вона стала економічно і політично здійсненною. І тому Євросоюз запроваджує вуглецеві тарифи, а американський закон про зниження інфляції встановлює вимоги до рівня локалізації. У всіх цих випадках тарифні обмеження відіграють допоміжну роль заради реалізації інших заходів, спрямованих на досягнення ширшої мети, і це невелика плата за велику користь. На жаль, Трамп не пропонує програми оновлення та відновлення вітчизняної економіки на перелічених напрямках. Його мита, найімовірніше, існуватимуть самі по собі. І на цю політику чекає цілковитий провал. Коли мита помірні і використовуються як доповнення до внутрішньої інвестиційної програми, вони можуть не завдавати великої шкоди, ба більше, вони можуть бути корисними. Та коли мита мають тотальний характер і не підкріплюються осмисленими внутрішніми заходами, тоді вони завдають значної шкоди і більше самій країні, ніж її торговим партнерам. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.